Всім привіт! З вами таролог Віктор. Хочу сьогодні зробити розклад на Суми і Сумську область. А хто хоче на особистий розклад по Телеграм, по відеозв'язку, переходьте за посиланням, яке буде у коментарях. Давайте подивимося Суми і Сумську область. Як живуть люди. Спочатку глянемо так коротко, коротко зовсім. Суми і Сумська область. Як живуть люди. Дехто живе без світла. Світло однозначно, світло, вода не вистачає людям. Але карта каже, що ми живемо, як живемо. Тут карта зустрічей, карта почуттів, любві і так далі. Але йдуть великі обстріли. Не дуже гарно йде карта під Божою защитою. Під Божою защитою. І тут карта випадає уміряність. Як ото, знаєте, у людей є питають, як ви живете? Та як? Обстріли йдуть тяжко, але помаленьку. Ця карта каже уміряність, помаленьку. Допомагаємо один одному. Допомагаємо один одному. Сила є, впевненість є, защита є. Починаємо. Да, дехто починає жити по-новому. Карта зірки випадає. Зірки далеко. Далеко починаємо жити по-новому. Але є надія. Є надія на те, що все буде краще. Є надія на те, що буде енергія, сила, впевненість, рух, початок чогось нового, зародження нового життя, гарні звістки, робота, внизу карта випала. Але нам дуже тяжко. І ми не зупиняємося, рухаємося вперед, не стаємо на місці, тому що працьовиті люди. Добрі люди, працьовиті люди. Багато хто виїжджає. Карта виїжджає. Це більшість випадає так, як із Сумської області, прифронтових зон. Із-за постійних обстрілів, ночних атак. Але що робити старим людям? Куди їм діватися? Давайте подивимося Сумську область. Сумська область.
Окупанти, російські війська, Сумська область, їхніми глазами, що вони планують, що хочуть зробити, які їхні дії, чи будуть просування. І це все зараз ми подивимося в одному розкладі російськими. Тут карта випадає тяжесть. Саме перша випадає карта тяжкості. Тяжкості і зірки. Вони бачать це все. Бачать. Те, що людям тяжко, те, що люди виїжджають, що люди без світла, що люди хочуть миру, так як раніше, і хочуть життя, хочуть насолоджуватись життям, розвиватися, процвітати. Вони все це бачать, все це бачать. Але ж вони роблять те, що їм приказано, роблять те, що не повинні робити. Загарбники. Розумієте? От карта каже, загарбники, ми хоч і довго, але будемо йти, тяжко, тяжко йти, обстріли. Ця карта теж вогню. Десятка жезлов – це вогонь. Вогонь. Дев'ятка жезлов – вогонь. Пересікаються. Вогонь. Спалим всю околицю, кажуть. Будемо йти із-за наживи. Імператриця. Нажива велика. Люди, які перетворилися вже в нелюдей. Шестерка кубків. Саме так, як, знаєте, дехто із них також, дивлюся по цій карті, хоче повернутися в минуле, так як було колись. Так як було колись. Карта каже, освободитися, перейти. Тому що вони побачили скільки смертей, але от, бачите, жажда наживи в них така. Не люди. Ідуть окупанти, я скажу, їм потрібні території, бачите, потрібні землі. Майно, майно. От їм потрібно майно. Працюють за фінанси.
Чи продвинуться вони? Ні, не продвинуться. Питаються щось зробити. Тому карта випадає, що вже хочуть вернутися в те, що було. Вони надіялися прийти і все забрати, нагребти, щоб все було, забезпечити себе, свої сім'ї, все. Про людей не думали. Вони думали тільки про себе. Терористи, одним словом, терористи. Прийшли на чужу землю, нагребтися, нажитися і думали, що це їм обійдеться так, що вони цього не замітять, тільки наживуться. Але тут не так то було. От вони стали на місці і не знають тепер, що робити. Я спитав, чи продвинуться? Ні. Стоять на місці. Двойка мечей. Зробити тяжкий вибір для того, щоб почати наводити лад. Це карта, да, руху якогось, але карта ще навести порядок. Ну, поки не можуть. Завада. Багато де завада вода йде. Дивляться, планують. І уход випадає карта. От рішили, ця карта навести порядок, розставити ці точки над «і», а ця карта каже, навіщо нам це? Краще ми уйдемо. Дуже сильно обстрілюється територія. Дуже сильно обстрілюється територія. Але що цікаво, жажда наживи, бачите? Жажда наживи. Що цікаво, я дивлюся, що тут як поле боя. Карта поля боя випадає. Прямо, знаєте, зробили із прифронтових сіл, як поле бою, так можу сказати, коротше, поле бою. Обстріли, страшні обстріли. І постійні, постійні. Тут прямо дивіться, меч, меч, меч. Це дрони, дрони, дрони. І дрони. Ще раз дрони. Але є й побільше. Тут дивлюся і побільше. Розорення.
Наступ. Продумали, рішили зайняти територію. Це наше. Наступ. Розорили. Ну що, приказ був, пішли. Карта приказу випала. Дивіться, у мене карта каже, що в них у планах зайнять висоти. От дивіться, одна над одною якраз. Карта, карта, карта висот. Приказ. Нічого не вдається. Питаються зайняти висоти. Висоти для того, щоб потім краще обстрілювати, зайняти кращу позицію і виігрувати в боротьбі. В боротьбі. Зайняти якийсь участок, участок землі. Висот. Чи зроблять це вони, чи зроблять росіяни, чи займуть висоти. Та я думаю, тут не висоти для них будуть. Ні. Тут будуть не висоти. Луна. Питатимуться ночі зробити, планують, вибор якийсь. Але я дивлюся, тут, що тут вони самі вже не дуже хочуть йти. Будуть для них дуже великі зміни. Смерть буде. Карта смерті. Планують щось зробити, щось почати, але вони не зможуть перейти оці ворота. Цей вибор. Перейти ворота. Стражі стоять. І колесо фортуни це колесо судьби. Не один раз вони вже питалися щось зробити, а колесо судьби, чим більше ти проходиш і робиш ошибки, ошибки ті, що вони взагалі йдуть, що хочуть це зробити, хочуть зайняти. Тим більше колесо фортуни, колесо судьби накручує, накручується. І от постійно вони вертаються на те саме місце. І буде чим далі, чим більше вони будуть накручувати, тим більше буде в них проблем. Карта випадає смерті. Кінець. От вам і колесо судьби. От вам і зміни. Зміни для них прийдуть в смерть. Хотіли багато. О, карта випала. Хочемо багато. Хочемо зайняти землю. Але карта смерті випадає. І карта каже, ми сильні, сильні. Ха, і дуже роз'ярені. Розказують їм, показують. Ця карта, знаєте, як проповідника, роботи. Працюйте і розказують, як куди йти, які зайняти території, як пройти. А вони йдуть Карта жертви. Знову я положив сюди карту, і вона випадає коло десятки мечів. Смерть. Їх чекає смерть і тупік. Ви знаєте, ще й непогано було, якби так поставили такі, як раніше було в середньовіков'ї. За ноги підв'язували, щоб другим страшніше йти було маленькими групами. Вибор. Що зробити? Чи померти? Чи йти? Дивіться, по територіях, от Паж Пентаклів каже, може бути якась територія зайнята, але дуже-дуже маленька. Дуже маленька. Великої території тут не показує, ні. І карта каже, що навіть і маленька територія під загрозою, щоб її взяти. І це не дуже скоро. Тут мечі випадають, і мечі над ними надвисли. Нависли. Ні, не буде. Вони бачать теж, бачать, що вони нічого не можуть зробити і самі не знають, ну це, знаєте, воюють і йдуть же ж не ті, що командують. Командують одні, а йдуть другі. Тут самі вже не хочуть вони йти. А їм приказ дають, не хочете — розстріляємо. І так ще є. Давайте подивимося. Люди. Люди, Сумська область. Як себе почувають люди, Сумська область. Як себе почувають люди, Сумська область. Люди на виборі. Люди на виборі. Сумують. Сумська область. І прям карта суму випала. Сумують. Вибор, вибор, сум. Люди сумують, не знають, що робити. Це карта апатії. Область не дуже добра. Четвірка мечів. Загроза, особливо вночі. Заснув, можеш не проснутися. Ви бачите, яка карта негарна падає. Переход, смерті, потойбіччя. Але ми стоїмо на висоті, ми сильні, ми тримаємося за свою землю.
Дивіться, тут карта навіть випала такого гарного самопочуття. Розговори якісь ідуть, підтримуємо один одного. Але тут, бачите, не дуже гарна карта випадає. Карта освобождення. Можливо, хтось хоче освободитися від цього і переїхати десь. Так може бути. Але хто змінився, пройшла реінкарнація. Ви знаєте, мене ця карта показує, як переосмислив все своє життя, що було раніше, хто він був, ким він був, скільки він гріхів зробив за своє життя. От переосмислив. Ця війна дала переосмислення. Це буде по справедливості, карта каже, але тут Верховна Жриця, таїнство. І в кожного є своя інтуїція, що і як бути, як боротися з цим. Але сум не покидає. І рицар Пентаклі каже, ми тримаємося за свою землю, готові десь піти, але не скоро. Карта каже, не скоро. Стоїм. Стоїм і поки будемо стояти. Хоча є і смерті. Смерті є кожен день. Тримаємося на своїх висотах, карта каже. Тримаємося на своїх висотах. Ну, за обстріли, що я вам скажу? Ну, ви самі знаєте, навіщо мені повторяти по обстрілах? Обстріли постійно йдуть, і обстріли йдуть 24/7, можна ще так сказати. Дуже обстрілюють, але люди тримаються. Я дивлюся ще у людей так як невеликий гнів. Не такий гнів, щоб прямо вже їх прямо розірвали, розідрали. Так, що чекає Суми? Суми. Давайте подивимося, що чекає Суми. Обстріли Суми чекають. Ну, так, знаєте, тут як бережіться дронів, так скажу. Бережіться дронів. Це карта активного наступу. Карта воєнного, активного наступу. Досягнення навіть якихось результатів. Але це карта паж мечів. Це маленьке. Наступ дронів. Але люди тримаються. Хоча тут більше у мене карта вже показує, що люди не так терплять. Прямо карта випала такого, знаєте, як люди на взриві. Дуже сильні, могутні, на взриві. Це наше, кажуть. Ми ж тут правимо цією сім'єю. Це карта сім'ї, душа сім'ї. Це город для вас, знаєте, як ваша душа. І ви її не хочете покидати, і не хочете нікому віддавати. Карта сили випадає. Карта праці, розвитку, великої праці і розвитку.
Тут бачите, тут напад, обстріл. Але чимось більшим. Чимось більшим. Тут можуть ракети бути, чимось більшим. І тут напад, напад дронами. Дронами. Світла може не бути. Світла може не бути. Багато хто виїжджає вже. Бачите. А що робити? Треба їхати. Поки, щоб зберегти своє життя. Ну, але я думаю, що не стоїть виїжджати. Ні, поки не стоїть виїжджати. Суми дуже сильні. І восьмерка пентаклів каже, люди працюють. Люди працюють, але обстріли будуть. Обстріли будуть, я вам так скажу. Там, де люди працюють, заводи. Там, де люди відпочивають. Тут карта даже разрушений випала. Великих разрушений. Пляжі. Велике може прилетіти. Велике може прилетіти в якісь об'єкти, там, де багато людей. Де люди. Де багато людей. Жертви будуть. Обережніше. Обережніше, люди. Карта, дивіться, і під низом ще одна карта смерті. Великі проблеми. Об'єкт, який дорого стоїть. Об'єкт, який дорого стоїть. ЖД вокзали, залізниці, поїзда, машини, автобусні станції, парковки і так далі. Везде можуть бути прильоти. Ну тут карта зовсім така не дуже гарна випала. Зовсім не гарна випала. Суми захватять. От чи війдуть росіяни в Суми, чи увійдуть, чи війдуть росіяни в Суми. І хто знає цю карту, він зразу може сказати, що балалайка їм. Не війдуть вони нікуди. Карта випадає, сімерка кубків. А ця карта каже, все ілюзії. Питаються щось зробити, питаються нападати, бить всім, чим попало, і великим, і малим. Королева мечей – це наступ. Питаються наступати. Але це все безуспішно і успіху ніякого не буде. Сімерка кубків каже, це все ілюзія. Ілюзія. Дуже багато планів, але ці плани не справджуються. Це тільки мечты. Хочуть багато вони, але мало получать.
Такі є. Хочуть багато, але мало получать. Хочуть радості через верх, ейфорії, гарну звістку послати своєму хазяїну. Ну, цьому коронованому. Але дивіться, що виходить. Ілюзія і розчарування. Одні потери в них. У них вже нічого не станеться скоро. Потери. Ні, не вийде в них нічого. Хочуть зайняти висоти, хочуть. Ну, тут дивіться, карта стоїть, сильно тримається. Сильно тримається. Суми і околиця його тримає. Самі Суми вони не зайдуть. Захищеність, бачите, захищеність Сум. Але обстріли, оце карта обстрілів теж. Обстріли будуть дуже великі. А це карта предателів. Ми по-тихому здаємо. По-тихому здаємо, да? За деньги. Карта повішеного випадає, тупик. Тупик як того, що вони нічого не зроблять. Тупик як того, що рядом випала карта, да? Сімерка мечей і повішений. Я думаю, що предателів будуть потихеньку відловлювати. Повішений. Жертва. Інтуїція підказує, де їх шукати. Тут ще можна сказати, як за деньги можна. За деньги можна виявляти. Але ще карта каже, що вже є те, що виявили якихось зрадників, то що вже жертвою хтось став. По сімерки мечів. І по повішеному. Уже виявили. І по цьому робота проводиться. У мене нижня карта випала, була робота проводиться по цьому. Знаєте, як ото нарада якась проводиться і кажуть. Ну, бачите, добром це не виходить для них. Добром це не виходить. Те, що вони там дружні стосунки передають, за це отримують фінанси, карта випадає розчарування. Находять їх теж. Де будуть самі основні місця прильотів. Ну, я вже казав, вже де. Все те, що рухається.
Карта більше випадає, як сім'ями виїжджають люди для кращого життя. Це прям треба було так перекинути мене. Сім'ями виїжджаємо для кращого життя. Є, що люди виїжджають, да. Є, що думають люди, що робити, чи виїжджати, чи ні. <laughs> А є ще, дивіться, карта каже, нам і тут добре. Будемо поки як буде. Живемо добре. Будемо поки як буде, нам і тут. Не хочемо нічого міняти. Все є, поки живемо. Їсти є, пить є. Живемо, поки живемо. Карта сім'ї падає. Робить чи не робить, вкладатися чи не вкладатися. Новини гарні. Перемога на полі бою. Будуть гарні новини. Будуть гарні новини. Я думаю, що десь ще росіян відсунуть. Тому що перемога випадає на полі бою. І тут випадає перемога. Хитростю обманули і отримали перемогу. Перемогу. І гарні новини падають. Приходять гарні новини. Дасть якийсь результат. Давайте на цій ноті закінчимо цей розклад. Я вам так скажу. Хто живе в Сумах, не накручуйте себе. Тому що ви більше болієте не від того, що йдуть взриви, руйнації. Це теж дає свій результат. Але карта каже, що навіть декого це й не зачепило, але вони себе накручують до болезні. Це карта хвороби, болезні, накрутка, самонакрутка. Вас обмине, але ви самі себе накручуєте. Суми сильні, все в них є. Витримають. Є велика оборона, захист і постачання. Гуманітарку дають, однозначно. Тут карта імператриці випадає, дають гуманітарку. Помощь дають людям, яким потрібно. Так що все буде добре, не накручуйте себе, Суми ніхто не забере, їх ще двинуть назад. Але ще й буде так, як я казав в попередніх розкладах. Дойдуть до якогось моменту, до якоїсь дії. Ну от, може, якесь село ще заберуть, може ще щось, ну так небагато. Дойдуть до якогось моменту, коли їм буде приказ зовсім вийти відтіля. Так що Суми не зачеплять. Все буде добре.
Оновлюйтеся. Це росток нового життя. Плануйте, живіть, розвивайтеся і народжуйте. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в коментарях, або в коментарях буде посилання в телеграм-канал. Пишіть в телеграм-канал, я вам відповім. Дякую. На все добре і хай вас Бог береже.